Якось досі у нас нема ширшого консенсусу щодо Тичини.
Нема.
У філологів є, і навіть там Григорій Грабович написав блискучий цикл статей про Тичину, ми їм за цей цикл дали Шевченківську премію.
Ну, дивись, я ж правильно розумію, що нам складно це зробити, оскільки дуже багато і свідчень, і щоденників підчищено.
Щоденники, дружина їх підчистила, і це такі дуже вегетаріанські, цнотливі щоденники вийшли.
Підчищено, да. Да, от я про це і кажу.
Але я впевнений, що він і писав їх від початку так.
Угу.
У нього було, у нього начебто параноя з часом розвинулася, коли до нього там приходили на сьогоднішню Терещенківську, де музей Тичини, Бажана, де жили, і щось там починали, там, і він постійно тихіше, тихіше, ну тут же скрізь, і він, типу, це в нього було.
Угу. Угу.
Натомість є інша історія, якій можна вірити, що коли починається евакуація, а він же такий поет-лауреат, да, вчений, і він же знав східні мови, перекладав, він справді, ну, голова. Він з собою бере туди в евакуацію в 41-му році книжки Хвильового з підписами Хвильового. Та, він панікьор внутрішній, з часом параноїк, але от здатний на такі речі. Чи вони все виправдовують? Ні, ні. Тичина відповідальний за своє життя. Але навряд чи не просто ми собі можемо дозволити, а взагалі можна тут в цій ситуації говорити про його провину.
Кричати про незламність можуть люди, яких не ламали.